Гарві, поклади пістолет. Ти не скривдиш мою родину. Ні. Тільки того, кого ти любиш найбільше. То хто ж це? Гарві, просто прибери пістолет, будь ласка. Чорт забирай, припини цілитись в мою сім'ю, Дент! У нас переможець.
Ні.
Ти не хочеш скривдити хлопчика, Дволикий. Справа не в тому, чого я хочу, а у справедливості. Ти думав, ми можемо бути порядними людьми. Гарві! Слава Богу, ти тут! Дволикий взяв у заручники сина Гордона. Дволикий, ти повернувся! Про що це ти? Віддай хлопця! З пістолета ніколи не виходило нічого справедливого. Він же знає, що зі мною сталося. Гарві, ти повернувся! Наступного разу, коли Дволикий покажеться, стріляй з того пістолета. Це тому, що ти бачиш лише половину мого обличчя, коли я з ним розмовляю. Гарві, куди ти подівся? Дволикий повернувся, і він виглядає дуже розлюченим. Так. Бо я Гарві Дент. Гарна спроба, Дволикий, але твої фокуси зі мною не пройдуть. Я найкращий у світі детектив.
Бетмене, Гарві Дент і є дволикий.
Що? Б- Бетмене, пам'ятаєш, ти пішов рятувати Рейчел, але там була не Рейчел, а Гарві Дент. Пам'ятаєш, половина його обличчя, ця половина його обличчя була в бензині. Зупини мене, коли почнеш згадувати. Воу-воу-воу. Хочу, щоб ти знав. Я геть розгубився. Ти справді нічого з цього не пам'ятаєш? Пів мого обличчя обгоріло, і тепер я збожеволів. Відверто кажучи, це був шалений день. І в цьому костюмі дуже спекотно. Я періодично забуваюсь. І це хлопець, що переміг Джокера. Так, не знаю як. Я використав свої навички, яких навчився в горах.
Бетмене, послухай. Гарві Дент дволикий. Це одна й та сама людина.
То Гарві раніше був дволиким. Я і є дволикий. У мене два обличчя. Ясно? Я Гарві Дент, і я дволикий. Я дволикий, і я Гарві Дент. Гаразд, знаєш що? Почнімо спочатку. Що ти бачиш? Обличчя Гарві. Добре. А тепер що ти бачиш? Страшне обличчя. Добре. З'єднай їх разом. Що ти бачиш? Дволикий. Так, так. Що ти зробив із Гарві і зі Страшком? Вони тобі нічого не зробили.
Гаразд. Поїхали. Прямо зараз. Ми це зробимо. У всіх буде такий же шанс, як у Рейчел. п'ятдесят на п'ятдесят. Як ми можемо це визначити? Підкинувши довбану монету! Так. Просто підкинемо монету. Орел чи решка? Нам потрібно п'ятдесят монет, а потім ще п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят.
Серйозно?
А потім мій комп'ютер все проаналізує. За допомогою науки. Я підкину, аби побачити, чи можна вбити тебе першим. Орел. Це означає, я не можу його вбити. Хто-небудь заперечує проти перекидання?
Ні, ні.
Ні. Пристрель його. Та годі вам. Чудово.
Ні.
Гадаю, це кінець для страшка. Віддай мого сина, гівнюк.